Вітаю! Моє ім'я Ігор Чельтер, і це Капрі News, найактуальніші новини регіону. І пропоную добірку актуальних новин на сьогодні. Росіяни атакують Україну ракетами. Під ударом енергетична інфраструктура. Як вижити без електроенергії? Поради спеціалістів та покровчан.
При помощи солнечной панели или повербанка вы сможете зарядить тот же самый фонарик, который вы приобретете. И плюс, кроме этого, какой-нибудь, может быть, ноутбук или планшет.
Оперативна ситуація у Новогродівській громаді. Коментар голови.
Приватні підприємці, які в місті, вони працюють, магазини працюють, ринок працює.
Не живуть, а виживають. Або як мешканці селища Шевченко долають проблеми з водою.
Сказали, что должен староста этим заниматься. Ну, потом там квартально, или кому там, а вона щоб сообщала, щоб определенные дни, ну там с утра или после обеда, ради бога, ми ж, конечно, будемо ждать. Ну, у нас такого немає.
Гуманітарна допомога. У Покровську безкоштовно видають дитяче харчування.
Дитяче харчування можуть отримати е, усі мешканці нашої громади, у кого є дітки. Вони приходять з документами, з паспортом та з довідками на своїх дітей.
Безкоштовне обслідування вагітних. До Покровська приїдуть спеціалісти з медико-генетичного центру.
Безкоштовний прийом спеціалістів із медико-генетичного центру. Вони приїдуть до нас двадцять першого і двадцять другого жовтня і будуть приймати оцю категорію жінок з одинадцятого по двадцять другий тиждень.
Життя опалене війною. Двічі переселенка і кожного разу все спочатку.
Сгорела студия, мы только буквально перед войной открыли школу, и все сгорело.
Запаси на зиму. Що купують покровчани та за якою ціною?
Картошка сейчас от десяти до тринадцати, смотря какой сорт. Ну, раньше брали хорошо, сейчас уже перестали, в основном все запаслись.
Росіяни атакують Україну ракетами. Під ударом енергетична інфраструктура.
Сьогодні росіяни обстріляли двадцять п'ять населених пунктів України. Під обстріли у черговий раз потрапив Харків. За попередньою інформацією, під ударом район одного із промислових підприємств міста. Як повідомив голова Дніпропетровської О В А Валентин Резніченко, росіяни ударили двома ракетами по об'єкту енергетичної інфраструктури у Дніпрі. В області проблеми з водо- та електропостачанням. Унаслідок обстрілів знеструмлена одна із насосних станцій Дніпроводоканалу. Обстрілів зазнала і столиця України. За попередньою інформацією, зафіксовано три прильоти в об'єкт енергозабезпечення на лівому березі Києва. Загинули троє співробітників одного з об'єктів критичної інфраструктури. Два об'єкти зазнали пошкоджень. Також було атаковано Миколаївщину. Окупанти обстрілювали Миколаїв та область тимчасово окупованої Херсонщини. Через це у місті зникло світло. Без електроенергії також частково залишилися населені пункти в області. Вночі в області збили п'ять дронів «Камікадзе».
Донецька область унаслідок обстрілів на деякий час повністю залишилася без енергозабезпечення, адже росіяни влучили у Курахівську ТЕЦ, а внаслідок чого вона була знеструмлена. Наразі громади запитані від резервного вводу. В Офісі президента українців закликають бути готовими до відсутності світла, води й тепла, адже ситуація із електропостачанням наразі критична. Наразі в Україні знеструмленими залишаються більше тисячі населених пунктів.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області.
Поліцейські Донеччини задокументували тридцять два воєнних злочини Росії. Пошкоджено об'єкти життєзабезпечення. За добу окупанти обстріляли шістнадцять населених пунктів. Є загиблі та поранені серед мирного населення. Постраждала дитина. Російські війська гатили по містах Авдіївка, Бахмут, Красногорівка, Соледар, Торецьк, Курахове, Часів Яр, ес ем те Очеретине, Щербинівка, села Времівка, Новоукраїнка, Карлівка, Орлівка, Костянтинівка, Петропавлівка, Слов'янка. Ворог вдарив ракетами ер ес зе ве «Смерч», «Град», артилерією та мінометами. Зруйновано та пошкоджено сорок сім цивільних об'єктів, двадцять дев'ять житлових будинків, коксохімічний завод, лінія електропередач, магістральний водопровід, ТЕС, корпус лікарні, господарчі споруди, гаражні бокси, автомобілі. За минулу добу окупанти шість разів накрили з артилерії місто Бахмут. Внаслідок ворожих влучань пошкоджено три приватних та один багатоквартирний будинок. Є загиблі і поранені. У селі Костянтинівка Мар'їнської громади під артилерійськими обстрілами зазнала поранень дитина дві тисячі дев'ятого року народження. У селі Орлівка Очеретинської громади російські війська поцілили артилерію в приватний будинок, вбили й травмували мешканців. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
У результаті масованих обстрілів українці можуть залишитися без електроенергії. Чи готові покровчани до розвитку таких подій? Дивимось далі.
Сьогодні ранок на Донеччині, як і по всій Україні, видався недобрим. Ворог цілеспрямовано нищить об'єкти критичної інфраструктури. Зранку було влучання у Курахівську ТЕС. Тому перебої зі світлом у Донецькій області, на жаль, неминучі. Світло, опалення, інтернет та ще безліч благ цивілізації, які нині практично неможливі без електроенергії, сприймаються людьми як щось само собою зрозуміле. Мало хто замислюється над тим, яким будуть наслідки, коли раптом у місті зникне електрика. І не на годину чи дві, а мінімум на добу. Журналісти телебачення Капрі спробували проаналізувати, що роблять мешканці у випадку, якщо зникне світло.
Беремо свічки і фонариком світимо, купили фонарик. І оце отак і ето. Сьогодні нема щось світу у нас.
Запасаемся свечками, спичками. А свечки надо дома всегда бывает. Иногда света нету по ночам. Мы свет Включают же, а мы свечки включаем. Фонарик не выдерживает, только свечи.
Свечи.
Свечки, ну а больше ничего.
В основному, ні, я б не сказав, що так запасався. Ні. Свічечки там, ну, дві чи три штучки купив.
У нас вони вже багато років лежать.
Не хватило грошей на свічки. Так, фонарик є.
Деякі мешканці вже купили свічки та ліхтарики на випадок відключення світла. Дехто підготувався більш кардинально.
Только война началась, мы набрали. И генератор у нас есть.
У нас генератор. Я в своем доме, у меня все будет.
Також є такі мешканці, які поки що нічого не купували та взагалі не знають, де будуть жити.
Пока не купували.
И так с Авдеевки проблемно все, а и здесь смотрим, что цены на все, конечно, сногсшибательные.
Пока не знаем.
Пока еще не знаем, что и делать-то будем.
Не Нет еще.
Нет, нічого не купували. Ну, ще поки не думали.
Я думаю, що все буде добре.
А от що та за скільки на випадок відключення світла можна придбати на ринках та в магазинах. Скільки коштує альтернатива світлу, ми цікавились у продавців.
Ліхтарики в нас є на голову, є у руку, є на батарейках, є від сети. Стоимость сто гривень до шестисот. Свічки коштують тридцять гривень, горять вісім годин і п'ятнадцять маленькі такі. По мере возможности, если так сказать, каждый одну единичку, две, кто пять, если приїжджі в нас з Авдіївки, п'ять і десять можуть купити.
Також люди купують пристрої для зарядки смартфонів.
Є павербанки в нас в наявності. Найдешевший варіант – це ємністю десять тисяч міліампер від дев'ятисот гривень і вище до тридцяти тисяч вартістю дві тисячі гривень, або якщо зі швидкої зарядки, то три-чотири тисячі гривень.
Без електрики можна вижити, вірніше проіснувати протягом деякого часу в силу певних обставин. І на цей випадок є деякі прилади.
Перебиться можно несколькими способами. При помощи солнечной панели или повербанка вы сможете зарядить тот же самый фонарик, который вы приобретете, и плюс, кроме этого, какой-нибудь, может быть, ноутбук или планшет. Если мы хотим что-то более серьезнее, как телевизоры подключить, холодильники, это вам помогут преобразователи тока. Есть такие вещи, которые из двенадцативольтового аккумулятора автомобильного могут преобразовать в двести двадцать. То есть это при этом вы не затрачиваете опять же бензин. Теперь идем дальше по возрастанию цены. Это генераторы. Генераторы, да, хорошо, все, но он потребляет бензин. Бензина потребляет, вы должны рассчитывать, один киловатт энергии, это где-то пятьсот грамм топлива.
Також як альтернатива при відсутності світла можуть бути газові плити та балони, але використання таких приладів може бути небезпечним. Потрібно обов'язково дотримуватися правил експлуатації.
Газовые баллончики могут быть одноразовые, могут быть многоразовые, которые можно заправлять на заправке.
Очень важно, все, что одноразовое, заносить домой безопасно. Все, что многоразовое, с умом. Железный баллон в помещение заносить категорически запрещено. Перепад температуры холод-тепло чреват, что может взрыв быть.
Сподіваємось, що ситуація з електропостачанням стабілізується. Проте не зайвим сьогодні буде підготуватись до критичних ситуацій.
Прифронтова Новогродівка. Про оперативну ситуацію говоримо з керівником громади.
Постійними обстрілами окупанти накривають прифронтову Новогродівську громаду. Але, як зазначає очільник Олександр Шевченко, вся критична інфраструктура працює, незважаючи на постійні прильоти.
В місті магазини працюють. Так, звичайно, великі мережі магазинів, яка в нас була А Т Б, Єва, вони не працюють так і само, як і по всій області, але ж приватні підприємці, які в місті, вони працюють, магазини працюють, ринок працює, тобто є можливість придбати все необхідне, як гігієна, так і продукти харчування, тобто все це в місті є.
Отримати консультацію, вакцину та ліки мешканці Новогродівки також можуть, адже у лікарні працює як первинна, так і вторинна ланка. Також голова громади зазначає, що рівень захворюваності на ковід у громаді нижчий за середній.
Сьогодні була статистика, в нас прийшла по регіону, по нашому. В місті Новогродівка цей показник, скажімо так, нижче, ніж середній по області.
У зв'язку з постійними обстрілами українських ТЕЦ мешканців Новогродівки закликають економити електроенергію, але віялові відключення поки що не планують вводити.
Якщо в нас відбуваються відключення, то вони пов'язані з якимись там аварійними ситуаціями. Тут є одна проблема в нас, те, що РЕС не виїжджає після, після восьмої години вже на аварійні ситуації і до самого ранку. У нас була така неприємна ситуація, коли, я так розумію, був перекос фаз, і в деяких квартирах, будинках приватних було триста вісімдесят, скажімо так, і до наступного дня, навіть незважаючи на наші дзвінки, також до РЕС не приїхали дежурні і не відключили цю, цей трансформатор, і дуже багато техніки в людей горіло.
Голова громади зазначає, що вуличне освітлення у Новогродівці у темний час доби не вмикають, аби не коригувати вогні противника.
Така ж ситуація, якщо покласти на ваги, чи то буде зараз світитися все місце і дуже легко буде коригування проводити по місту у разі обстрілів, чи пройтися навіть по місту з ліхтарем.
З міста Новогродівка спеціально для Капрі Ньюс.
Питання водопостачання дуже гостро стоїть перед мешканцями Покровського району. Працівники компанії «Вода Донбасу» звітують, що й досі працюють над усуненням поломок. І поки частина Донеччини залишається без водопостачання, як виживають мешканці селища Шевченко? Дивимось далі.
Із проблемою водопостачання мешканці селища Шевченко знайомі уже не один рік. І у зв'язку із бойовими діями на території громади ця проблема тільки поглибилась. Ще влітку ми розповідали про те, як мешканці виживають без води. Тоді скаржилися на те, що набирати воду із пробурених свердловин їм заборонили.
Скважина находится на территории школы. Нам сказали, что там брать воду нельзя, потому что на школу будет э, как электроэнергия дополнительная наматываться, поэтому э, мы предлагали почасово оплачивать все. Нет, этот вопрос решится, но там брать вы не будете.
Тоді староста селища запевнив, що цю проблему будуть вирішувати. На території громади з'явилася свердловина на насосній станції. Проте дістатися туди вдається не всім мешканцям, адже від селища до насосної станції приблизно три кілометри.
Цю скважину пробили на насосній станції, це на двадцятій. Туди не кожен і, і, і доїде. Вода теж технічна, її підкачують у систему, е, но тієї води там не дуже багато.
А ось питання підвозу технічної та питної води, яке, як запевняють можновладці, організовано по всій громаді, у селищі також є проблемним. Кілька днів тому до редакції телебачення звернулася мешканка все з тим же питанням, коли буде організовано підвіз води. Адже вода у кранах мешканців з'являлася останній раз майже місяць тому, а графік підвозу й досі не врегульовано.
Коли я позвонила в контактний центр, сказали, що должен староста этим заниматься. Ну, потом там квартально, или кому там, а вона щоб сообщала, щоб определенные дни, ну там с утра или после обеда, ради бога, ми ж, конечно, будемо ждать. Ну, у нас такого немає.
Пані Надія мешкає по вулиці Веселій у двоповерхівці. Чекає підвозу води, бо не в силах принести необхідну кількість зі свердловини. Адже до школи йти майже кілометр, а людям похилого віку донести баклажки з водою вкрай важко. Про проблему з підвозом знають і в комітеті самоорганізації.
Є графік, але ну, не завжди по графіку привозять.
За поясненням з приводу цієї ситуації ми звернулися до старости селища, проте Микола Миколаєвич від коментарів утримався. Тоді за роз'ясненням ми звернулися до Покровськводоканалу. Там нам відповіли, що підвіз технічної та питної води у старостинські округи здійснюється за графіком, який надає Покровська міська рада і комітет самоорганізації.
У розвозі два водовоза, це придбаний дев'ятикубовий водовіз. Значить, четвер-субота він рухається по селищним громадам, по старостинським округам. Це за Новоєлизаветовка, Срібне, Першотравневе, Новотроїцька. Далі другий водовіз, це п'ятикубовий, який ми раніше розвозили воду, це більш менше села, це селище Шевченка, Лісівський старостат.
Також у водоканалі повідомляють, що у Покровській громаді знайшли ще одне альтернативне джерело води. Одну із сучасних очисних установок, переданих донорами, планується встановити біля водойми у селі перше травня. Із використанням мереж Покровського водоканалу це дасть можливість забезпечити водою селище Шевченко та частину села перше травня. Монтаж очисної установки триватиме близько двох тижнів. Тож, як повідомляють у М В А, уже до кінця жовтня жителі двох старостинських округів матимуть централізовану подачу води і не будуть чекати підвозу живильної вологи.
Строкову службу в Україні під час дії воєнного стану скасовано. Законопроект підтримали триста вісімнадцять народних депутатів. До Покровська повертаються світлофори, а це означає, що тепер вони регулюють дорожній рух. Мешканці громади за ці важкі місяці встигли забути, як поводитись на ділянках дороги, де встановлені світлофорні об'єкти. Але війна не привід ігнорувати правила дорожнього руху. Отже, керуйтеся сигналами світлофорів за наступними адресами. Вулиця Захисників України, вулиця Центральна, вулиця Захисників України, провулок Новомосковський, вулиця Європейська, вулиця Володимирська, вулиця Затишна. Будьте уважними та відповідальними учасниками дорожнього руху. Гуманітарна допомога для маленьких покровчан, де можна отримати безкоштовне дитяче харчування.
Проблеми з постачанням дитячого харчування, нестача підгузків, відсутність ліків. У таких реаліях минули майже вісім місяців війни для українських сімей із маленькими дітьми. А оскільки бойові дії продовжуються, родини зі страхом очікують майбутньої зими. На щастя, волонтерські організації не лишаються осторонь.
Завдяки Агентству розвитку громади та благодійним організаціям дабл ю еф пі та Адра Ukraine громада отримала дитяче харчування у кількості сім тисяч п'ятсот кілограмів.
Покровська громада продовжує видавати гуманітарну допомогу у вигляді дитячого харчування. Допомога розподілена і по всім старостинським округам стосовно заявок, які були надані, і також видається у комітеті самоорганізації.
Дитяче харчування можуть отримати е, усі мешканці нашої громади, у кого є дітки. Вони приходять з документами, з паспортом та з довідками на своїх дітей. На одну, на одну дитину йде два кілограми. Тобто, якщо багатодітна сім'я, вона отримує по два кілограми на кожну дитину. А дитяче харчування йде віком від шести місяців до п'яти років.
Дитячого харчування у комітеті вдосталь. Його видачу не обмежують строками.
А батьки можуть отримати дитяче харчування, ну, коли в них вже закінчилось, вони можуть прийти і ще раз отримати дитяче харчування.
Тож всі, хто потребує гуманітарної допомоги у вигляді дитячого харчування, звертайтесь до комітету самоорганізації, що у мікрорайоні Південний.
Для отримання громадянства України тепер потрібно буде скласти іспити з української мови, історії України, основ Конституції. Сьогодні Рада прийняла за основу відповідний законопроект. Його підтримали триста дев'ять нардепів. Вагітність під час війни. До Покровська приїдуть спеціалісти з медико-генетичного центру. Мої колеги підготували детальну інформацію про безкоштовне професійне обстеження для вагітних жінок.
Вагітні жінки під час війни знаходяться в особливо складних умовах. Стрес, помножений на неможливість проконсультуватися з лікарем та потрапити в лікарню за необхідності – справжнє випробування для майбутніх матусь. У зв'язку з тим, що у Маріуполі та Краматорську були зруйновані перинатальні центри, в яких можливо було зробити діагностику на ранніх строках вагітності, обстеження у Донецькій області відтепер можливо зробити у Покровську.
Тепер ми цю функцію беремо на себе і їдуть до нас жінки з прилеглих районів. Я ж кажу, і переселенки, і Ясинуватський район до нас їде не тільки на народжувати, а й на облік по вагітності. Ми їх спостерігаємо у нас на базі нашого перинатального центру. Безкоштовний прийом спеціалістів із медико-генетичного центру. Вони приїдуть до нас двадцять першого і двадцять другого жовтня і будуть приймати оцю категорію жінок з одинадцятого по двадцять другий тиждень. Будуть проводити їм У З Д-діагностику і біохімічний скринінг першого триместру і другого триместру вагітності.
Як зазначає пані Світлана, перинатальний центр виконує всі свої обов'язки.
Всі, як згідно наказів МОЗ, ми все обстежуємо, все як у нас вийшов новий наказ спостереження за нормальною вагітністю. І згідно цього наказу ми проводимо зараз і обстеження, спостереження жінок з приводу вагітності.
Також перинатальний центр приймають породіль переселенок.
Їдуть і ті переселенки, які поїхали всі свій час із Покровська, десь по іншим регіонам, тепер вони повертаються і продовжують у нас спостерігатися з приводу вагітності, і вже декілька жіночок уже таких у нас і народили вже.
Проте кількість жінок, які стоять на обліку у центрі, зменшилась.
Зараз зменшилось, тому що багато у нас поїхало жінок в евакуацію, виїхало багато жінок. Тому і вагітних менше стало, і породіль менше стало, і пологів зменшилось, кількість пологів зменшилась у зв'язку з війною.
Крім підтримки фізичного здоров'я, дбати потрібно і про психологічний стан, адже від стану майбутньої мами залежить майже все. Тому вкрай важливо відновлювати енергію. Коли мама буде в ресурсі та гармонії з собою, вагітність протікатиме легше. Особливо це актуально у воєнний період, коли причин для стресу вистачає.
Історії, що вражають. Сьогодні розповідаємо про переселенку, яка вже вдруге розпочинає свій власний бізнес з чистого аркушу.
Війна внесла зміни у життя кожного українця, а особливо боляче тим людям, у яких війна відібрала все – близьких людей, домівку, справу, якою займався. Але є люди, які вражають своєю жагою до улюбленої справи. І Наталія цьому приклад. Наталія родом з Донецька. У дві тисячі чотирнадцятому була вимушена змінити місце проживання. Переїхала до Маріуполя. Тут почала працювати в б'юті-сфері. Згодом її справа почала розвиватися, і вона відкрила школу манікюру. Проте війна зруйнувала все.
Сгорела студия, мы только буквально перед войной открыли школу, и все сгорело.
Ось так виглядала школа тоді. Ось це залишилося від школи зараз. Проте Наталія не здалася і вирішила в черговий раз почати все з чистого аркушу.
Поколесили по Украине, пришлось, приехали в Покровск, так как муж здесь работает. Теперь живем здесь и решила открыть здесь тоже школу маникюра.
Як каже Наталія, б'юті-індустрія зараз затребувана.
Я на данный момент э, не работаю с клиентами, я только преподаю.
Наталія зазначає, що якщо вирішили займатися цією справою, краще проходити курси, бо б'юті-сфера вимагає постійного вдосконалення.
Как бы девочки не экономили, сами пытались э, по Ютубу, по ТикТоку обучаться, рано или поздно все равно придут к этому, только потеряют больше времени, чем кто-то когда-то тебя проведет за руку.
Поки Наталія працює в місті Покровськ.
Пока только преподавание, плюс как спикер я сейчас принимаю участие в марафонах, веду свои онлайн-курсы. В дальнейшем, да, планирую расширяться, открывать больше студию, больше школу, набирать мастеров, чтобы это был и салон, и школа.
Також Наталії пропонують спробувати попрацювати за межами країни.
Меня сейчас зовут работать во Францию, но я не хочу бросать свою семью, уезжать. Пока муж здесь, я буду здесь с ним, и если мы остаемся тут, то будем развиваться, расширяться дальше.
Наталія каже, що з кожним новим учнем розвивається сама, набирається досвіду і коли бачить результат, то з'являється натхнення. Але більш за все мріє повернутися у своє рідне місто.
Я бы хотела вернуться в Мариуполь.
Тож бачимо, коли любиш свою роботу, викладаєшся на сто відсотків, свою справу можна починати і на новому місці. Головне не боятися цього.
Запаси на зиму. Що купують покровчани та за якою ціною?
Дізнавались мої колеги.
З наближенням осені перед громадянами, які звикли рахувати гроші, знову постає дилема запасів. Чи варто зараз закуповуватися овочами на зиму або купувати їх за потребою? Експерти радять компромісний варіант. Консервація, якщо свіжі запаси нема де зберігати, плюс закупівля корнеплодів оптом за наявності підвалу. Тим більше, що порівняно з серпнем минулого року майже всі продукти, що довго зберігаються, подорожчали вдвічі більше, ніж середнє зростання цін. Наша знімальна група вирішила дізнатися, яка ситуація на ринку з цінами на картоплю, як мешканці готуються до зими та чи роблять заготовки.
Конечно, покупают и картошку, и морковку, капусту. Это все на зиму они берут. Зимний товар на зиму им надо брать. В этом году больше цена стала. В прошлом году меньше было, а в этом году больше. Даже яйца подорожали. Поменьше берут. В прошлом году больше брали.
Картошка сейчас от десяти до тринадцати, смотря какой сорт. Ну, раньше брали хорошо, сейчас уже перестали. В основном все запаслись. Немного поменьше, конечно, да, потому что многие выехали. Ну, кто пооставался, там, те берут. Ну, у нас сейчас такие цены, потому что оптом мало берут.
Картошка на опте продают по десять, по одиннадцать, смотря кто какой продает. Розницу по пятнадцать.
десять гривен картошка. Морковка двадцать два, лук двадцать семь, двадцать девять.
Вибір є, проте чи готові покровчани купувати з запасом та чи взагалі готуються до зимового періоду?
Мне кажется, в этом году, конечно, больше получилось. У нас морковка своя, буряк свой, поэтому мы справляемся иногда своими силами.
Делаем, делаем. Да, в этом году, наверное, больше, чем в прошлом году. Конечно, намного больше.
Обязательно, уже сделали.
Да, в принципе, приблизительно плюс-минус там какой-то полмешка, ну, килограмм, может, десять, пятнадцать, двадцать.
Да, приблизительно так само.
Все равно, как, чтоб не было, кушать-то хочется.
Конечно же, меньше, <laughs> вот, потому что выросло все в два раза. А зарплаты практически нигде ни у кого нет.
Да, делаю. Я знаю свой расчет и поэтому рассчитываю, чтобы мне хватило до весны хотя бы.
Люди, які роблять запаси, бідкаються, що ціни зросли у порівнянні з минулими роками, і аби запастися на зиму, доводиться чимало витратити.
Все, и цибулю, и картошку, и капусту. Большая разница, больше стало. В том году картошка была по восемь гривен килограмм брали, а в этом году пятнадцать.
Да, делаю, вот капусту взяла сет. Ну, сейчас капуста в том году я по девять брала, в этом вот по пятнадцать нашла. Картошечку мы так берем по мере надобности.
Українці досить давно вважають закупівлю картоплі на зиму обов'язковою умовою. Для того, щоб картопля зберігалася якомога довше, необхідно її правильно вибрати. Гарна картопля тверда, без пошкоджень, а в колірній гамі не буде зелений відтінок. Ідеальна температура для зберігання картоплі два-чотири градуси. Якщо вона опуститься нижче, то картопля замерзне і буде солодкою. Вище проросте. Овоч не терпить попадання сонячних променів, тому бажано льох без особливої потреби не відкривати.
І наостанок пропоную поговорити про погоду на завтра, дев'ятнадцяте жовтня. Протягом усього дня у Покровському районі буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря становитиме плюс п'ятнадцять вдень та плюс шість вночі. І це були усі новини на сьогодні. Ще більше актуальної та корисної інформації ви завжди знайдете у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах телебачення Капрі. Бажаю вам мирного та спокійного вечора. Все буде Україна!